Лізуня, привіт! Привіт, кіцюнечка! Сьогодні ми покажемо іграшку сортер від Fisher Price. Покажемо, як з нею можна бавитися, як бавляться маленькі дітки такими іграшками. Лізуня, покажи. Показуй. Давай з тобою поскладаємо. Поскладаємо пірамідку. Що тут у нас є? Тут є формочка трикутничок, зірочка і квіточка. Лізуня складає пірамідку. Можна складати пірамідку з фігурок, так? А, ну давай поставимо тут. Давай. Так. Така різнокольорова пірамідка виходить. Молодчина, дуже гарно. Бух! Впала! Є тут різні кольори. Фіолетовий, так, червоний. Червоний має бути, потім фіолетовий, синій. Впала! Не хоче стояти пірамідка. Давай я тобі допоможу. Чудово. Така висока-висока пірамідка виходить. Молодчинка. Впала! Впала пірамідка. Давай ми спробуємо поскладати фігурки. Давай. Ось так. Що це в нас? Це в нас зірочка. Ні. Киця, помагай. Кицюня, помагай Лізуні складати. Де зірочка? Де зірочка? Так не, пі... не вийде, це трикутничок. А де зірочка є? Дивись уважно. Ось тут, молодчинка. Квіточка. Де є квіточка? Ні. Де квіточка? Молодець.
Зірочка. Шукаємо, де зірочка є. Тут квіточка. Лізуня, не спіши. Киця, киця, підкажи Лізі. Ліза питає тебе. Підкажи, кіцюня. Давай уважно подивимось, тут зірочка. Ліз. Так можна по-хитрому відкрити і скласти. Хитруня. Лізунечка? Лізуня. Давай поскладаємо далі всіх. Що в нас тут ще залишилося? Ліза. Дивись, є трикутничок, квіточка і ще трикутнички. Лізуня? Ліза вирішила по-простому обійти труднощі. Давай складемо трикутничок. Є, є. Там їх вже багато, в нас ще один є. Лізуня. Трикутничок теж хоче до них. До своїх друзів. Ліза. На.